Для того, щоб відкрити сервісну службу, вам необхідно, перш за все, подивитись, як це реально працює. Потім прийняти рішення, що це вам потрібно. Після цього необхідно знайти керівника. Потім треба порахувати вашу лікарню, щоб там було видно, що вам купити, для чого і так далі. Вам треба закупити перший комплект для того, щоб було на чому навчати ваш персонал. Потім вам треба відправити керівника на навчання. Після цього треба підготувати або в процесі підготувати приміщення там, де буде розміщатися сервісна служба. А після того, як повернувся керівник, у вас є вже перший комплект і якісь приміщення, ви можете навчати персонал, і це наступний крок. Після цього ви запускаєте перше відділення. І після цього ви складаєте план розвитку, як це буде рухатись далі. Що таке пункт «Подивитись»? Це значить, що ви можете поїхати в будь-яку лікарню, яка вже має впроваджену сервісну службу, попередньо домовившись, і подивитись, як це працює там, яке обладнання вони використовують, як працюють люди, як організована сама система, які папери використовуються, графіки і так далі. Це цілком можливо, є декілька лікарень, там, де вже повноцінно запущена сервісна служба, можна їхати і дивитись. Після того, як ви подивилися і зрозуміли, що це таке, наскільки це потужна машина і як воно працює, вам необхідно прийняти рішення, чи ви вже готові для того, щоб запроваджувати в своїй лікарні подібне відділення. Чи у вас вистачає ресурсів, чи у вас вистачає людей, які би цим займалися, чи є у вас приміщення, чи зручно все розташоване. І коли ви приймаєте рішення, то ми переходимо до наступного кроку. Коли ви точно знаєте, що хочете відкрити відділення медичної сервісної служби, починати треба з керівника. Не з грошей, ні з чогось іншого, а саме з пошуку керівника. Це бажано, щоб була людина з медичною освітою, наприклад, медсестра буде цілком достатньо, можливо, у вас розформовується якесь відділення або закривається якась лікарня в вашому регіоні, і якась старша медсестра буде прекрасним керівником сервісної служби. Коли у вас є керівник сервісної служби, вони разом з головною медсестрою вже можуть починати щось впроваджувати. Для того, щоб розуміти, скільки коштує ваша лікарня, скільки людей вам треба і як вам далі працювати, вам необхідно зробити модель сервісної служби або розрахунок лікарні. Після розрахунку і бажано ще до того, як ваш керівник сервісної служби поїде на навчання, бажано мати вже перший комплект обладнання для того, щоб керівник, який повернувся з навчання, вже міг навчати персонал. Це дуже важливо, тому що час проходить, навички втрачаються і знання передавати складніше.
Коли перше обладнання у вас уже є, або ви якраз займаєтесь процесом закупки, бо це не швидко, вам варто відправити на навчання вашого керівника, а якщо є заступник керівника, то бажано їх обох. Навчання проходить в місті Івано-Франківськ, в центральній міській лікарні, там є спеціальний тренінговий центр, де ви можете практично навчатись п'ять днів, і після того ваші люди повернуться точно розуміючи, що вони і для чого мають робити. Необхідно підготувати приміщення для сервісної служби. Це має бути чотири-п'ять кімнат. Можливо, якщо немає окремої пральні, то пральня для сервісної служби має бути також в приміщеннях цього відділення. Є декілька вимог до цих кімнат, і ми їх озвучимо в окремому вебінарі або в окремому відео. А так, в принципі, вам треба зрозуміти, де знаходиться сервісна служба, який є доступ, чи є ліфт, чи підходить до цього, наприклад, підвального приміщення, і починати робити, ну, принаймні, якийсь мінімальний ремонт. Коли керівник сервісної служби повертається з навчання, він має почати одразу почати навчати персонал. Так, він займається паперовою роботою, формує документи, штатний розклад і так далі, але найголовніше його завдання – це навчати персонал. Тому що персонал не буде розуміти, як працювати, буде робити багато помилок, і для того, щоб він працював ефективно, треба займатися його навчанням принаймні місяць кожен день. Коли ви навчили ваш персонал і, в принципі, вже пристосувалися до роботи, зрозуміло, де у вас стоїть пральна машинка, де візки, де мопи, де там хімія, наприклад, ви маєте вже запускати перше відділення. Відділення бажано запускати з генеральних прибирань, і тому я раджу вам сконцентруватись спочатку саме на цьому, і після того, як ви відділення вже відмили, ставити людей на поточні прибирання. Попрацюйте з вашим першим відділенням, подивіться, як це виглядає, які є зауваження від лікарів і медсестер, які шишки ви набиваєте, скоригуйте вашу роботу, відточіть її і тільки після цього плануйте, коли ви будете запускати друге, третє, четверте відділення. І в останню чергу це буде реанімація і операційний блок, коли вже все у вас буде працювати як годинник, і ви зможете в таких високоризових місцях уже дозволити собі працювати.